Танки, літаки, вертольоти, військові та цивільні засоби пересування та композиції з військової бронетехніки та солдатиків. Загалом понад 600 експонатів виставили цього року ентузіасти моделювання у фоє Ужгородського аеропорту. Такі виставки відбуваються декілька разів на рік у школах та військових частинах. Але традиційно двічі на рік у переддень Великої перемоги та на День Незалежності експозиція є найбільш повною. Кожна модель – результат копіткої роботи. Щоб зібрати танк чи літак, розфарбувати і до дрібниці повторити все, потрібно щонайменше місяць часу. Інколи надскладні моделі збирають до року. Фахівці стверджують, що заняття моделюванням дуже корисні для дітей та підлітків, адже розвивають уважність, просторове мислення, дрібну моторику та посидючість. Для когось моделювання – це хобі, мистецтво, а хтось готовий заплатити 15 тисяч гривень вже за готову модель, як, наприклад, один із київських бізнесменів, котрий нещодавно купив готову модель авіаносця. За словами Дмитра Стельмаха, керівника гуртка стендового моделізму обласного центру науково-технічної творчості, серед колекціонерів є і бізнесмени, у яких прямо в робочих кабінетах за скляними вітринами припарковані десятки, а то й сотні моделей літаків та танків.
В основному це хобі, ну трошки буває і бізнес, бо буває такі, є бажаючі купити моделі, але збирати або нема часу, або не дуже виходить, і буває на замовлення робимо. А виставки влаштовуємо для того, щоб людей просвітити і заохотити, правильно, для пропаганди. Якщо хтось хоче записатися, поки ще не пізно, то Ужгородська школа номер 8 в понеділок, вівторок, середа з 14:30 до 18 години.
Серед пошановувачів моделювання і дорослі, і діти. Андрій Червак прийшов на виставку з двома синами та племінником. Дітлахи в захваті від побаченого.
Кожен рік ходити, то цікаво, дітям цікаво, і нам цікаво. Я ходив колись на такий гурток, коли був маленький, пам'ятаю, в Подіюн ми ходили, там у нас були, ми там кораблі клеїли дерев'яні. Ну, недовго я ходив, але ходив, мені подобалось.
Я клею різні самольоти.
Я клею з мамою.
Мені подобаються самі великі самольоти і танки.
Мені теж танки.
А мені самі великі пушки.
Виставка працюватиме до 10 травня включно, абсолютно безкоштовно. Організатори запрошують ужгородців та гостей міста доторкнутися до історії моделювання і, можливо, спробувати себе в якості конструктора. Окрім ознайомлення з виставкою, відвідувачі можуть спробувати себе і у справжньому танковому бої радіокерованими моделями.